Міномет! Постріл!
Відточують навички стрільби з мінометів, щоб впевнено використовувати їх у реальному бою з противником. Артилеристи Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України відпрацьовують підготовку вогневої позиції, орієнтування на місцевості та визначення цілі, дорозвідку сил і засобів противника, знищення умовних сил противника з закритих вогневих позицій та інші необхідні на полі бою навички.
Ми сьогодні працюємо на 1800 метрів, використовуємо міномети. Міномети, вони більш маневреніші, ніж великого калібру озброєння, тому що ними можна певною малою кількістю людей прибрати міномет, забрати в укриття, забрати від тої позиції, якщо вона вже виявлена противником.
Нині мінометні підрозділи Нацгвардії активно нищать сили і засоби окупантів на найгарячіших напрямках фронту. Постійне навчання і вдосконалення власних вмінь – запорука успішного виконання бойових завдань, говорить командир мінометної батареї з позивним «Зевс».
По зброї цій я б міг би сказати, що вона ефективна. Працювала по піхоті, окапуючій піхоті, звичайно, працювала по бліндажах. Ну, я б сказав, що по бліндажах більш ефективніше це 120-й калібр і вище. У нас були бліндажі, була закрита вогнева позиція, з якою ми відпрацювали і йшли в бліндаж, тому що на сході завжди має бути прильот назад. Розгортання такого міномета, якщо навчений особовий склад, до 5 хвилин.
Ще одним важливим фактором роботи мінометних розрахунків Національної гвардії України є налагоджена якісна взаємодія та координація між гвардійцями, що складають мінометний розрахунок, та засобами обслуговування стрільби. Микола Брижицький, випуск новин.